Іноді найболючіші зради приходять не від чужих, а від тих, кого ти називав своєю сім'єю. Уявіть, ви працюєте, віддаєте останні сили, щоб діти мали дах над головою, а в цей час у вашому домі ухвалюють рішення, яке назавжди змінює їхнє життя. І все заради золотого онука, того самого, перед яким усі готові стелитися, навіть якщо для цього доведеться принизити інших. Це не просто несправедливість, це удар, який руйнує віру в родинну підтримку. Більшість промовчить. Хтось скаже, ну вони ж батьки, не варто сваритися. Але що робити, коли мовчання означає зрадити власних дітей? Коли твоя дочка плаче не через поламану іграшку, а через слова, які розривають серце? Ось у такі моменти й перевіряється, хто ти насправді – жертва обставин чи людина здатна сказати «досить». Моя історія не просто про конфлікт між рідними, це історія про те, як знайти в собі сили піти, навіть коли тобі нема куди. Про те, як кожен вибір, навіть найболючіший, може стати початком нового життя. І про те, що любов до дітей іноді змушує робити кроки, які здаються божевільними, але рятують їхнє майбутнє. Тож, якщо ви думаєте, що в родині завжди має бути мир, навіть ціною власної гідності, приготуйтеся, те, що я вам розповім, може змінити ваші переконання назавжди. Поки Оксана працювала на зміні в міській лікарні, вдома відбувалося щось, що перевернуло її вечір догори дригом. Мати та батько з тією самою впевненістю, з якою люди вважають, що чинять правильно, зібрали всі речі її близнюків – іграшки, одяг, книжки, та перенесли їх до підвалу. Пояснення було просте й болюче. Інший онук, син її брата, заслуговує на кращі кімнати. Це прозвучало як невидимий вирок. Ви менш гідні. Коли Оксана повернулася та побачила сльози на обличчях дітей, пауза перед словами була гучнішою за будь-який крик. Є такі моменти, коли тиша важча за грім. В очах Марка та Марійки, десятирічних близнюків, читалося питання «Чому саме ми?». І Оксані не потрібно було пояснювати, що це несправедливо. Вони вже все розуміли. Це як у дитинстві, коли на свято двоюрідний брат отримує новенький велосипед, а тобі приносять книжку, куплену похапцем на базарі. Такі дрібниці врізаються в пам'ять, навіть коли ти ще не знаєш усіх причин. Без зайвої драми, але з внутрішньою рішучістю, Оксана зробила те, на що не всі наважуються в такій ситуації. Вона глибоко вдихнула, подивилася дітям просто в очі і тихо сказала «Збирайте свої речі». І ця проста фраза несла в собі значно більше, ніж здається. Це було про гідність, про те, щоб показати дітям, вони не повинні приймати менше, ніж заслуговують. І колись, коли вони подорослішають, вони згадають цей момент як той, що змінив усе.
І тут важливий урок. Коли життя притискає тебе до стіни, найгірше – стояти і чекати, що хтось інший усе вирішить. Чи то в родинних конфліктах, чи то в роботі. Діяти треба швидко, не даючи образі пустити коріння. Оксана ще не знала, куди вони підуть і як проживуть наступний тиждень. Але вона знала напевно – цей дах більше не є домом. І навіть не підозрюючи, вона робила перший крок до ще більшого випробування, що чекало попереду. Мене звати Оксана, мені тридцять п'ять, і я мама десятирічних близнюків Марка та Марійки. Після розлучення два роки тому ми з дітьми переїхали до моїх батьків. Це мало бути тимчасовим рішенням, просто поки я зберу сили та ресурси, щоби почати все з чистого аркуша. Але, як часто буває в житті, тимчасове легко перетворюється на затяжне, якщо не поставити чіткі терміни. Я тоді була впевнена, що зможу швидко стати на ноги. Але обставини диктували інший темп. Пам'ятаю, як у перші дні після переїзду я намагалася переконати себе. «Оксано, це ж найкраще для дітей. Тут безпечніше, батьки поруч, і є кому допомогти». І справді, для Марка і Марійки тоді це було схоже на маленьку пригоду. Нові кімнати, дідусь з казками на ніч, бабуся з теплими пиріжками. І хоч я відчувала в повітрі легку напруженість, я свідомо ігнорувала її, просто щоб дати собі шанс повірити, що все буде добре. Тут є одна річ, яку варто запам'ятати кожному. Коли ви потрапляєте в тимчасові умови, важливо одразу визначити межі. Це як орендувати квартиру без договору. Спочатку здається, що всі чесні та добрі, а потім раптом виявляється, що вас просять звільнити житло без попередження. Я не зробила цього кроку і заплатила за це значно дорожче. Та й, якщо чесно, в той момент я більше думала про емоційний комфорт дітей, ніж про власну безпеку. Іноді ми так хочемо стабільності, що готові заплющити очі на дрібні тривожні дзвіночки, але вони завжди дзвонять голосніше з часом. Я тоді ще не знала, що відлік до великих змін уже почався. Просто жила з думкою, що зима швидко мине, а там, можливо, і з'явиться шанс на власне житло. Оксана працювала медсестрою, і її зміни часто тривали по дванадцять годин, іноді навіть уночі. Це була робота, яка вимагала не лише фізичних сил, а й емоційної витривалості – слухати пацієнтів, підтримувати їх, працювати під тиском, коли кожна хвилина могла вирішити чиюсь долю. Без допомоги з дітьми їй було б надзвичайно важко. Саме тому пропозиція пожити з батьками тоді здавалася логічною, хоча й не ідеальною.
Робота в лікарні навчила її цінувати час і не витрачати його даремно. Але вдома після зміни вона часто відчувала, що немає навіть хвилини тиші для себе. Діти потребували уваги, уроки вимагали перевірки, а господарські справи не чекали. У таких умовах будь-яка допомога з боку батьків ставала золотою. На жаль, ця допомога не завжди була безкорисливою, і Оксана відчувала, що разом із підтримкою йде й прихована плата, контроль і втручання. У цьому є важливий урок. Коли ви приймаєте чиюсь допомогу, ви часто погоджуєтесь і на його правила. Це як користуватися чужим автомобілем. Ви змушені слухати, як і куди їхати. Тут потрібно вміти балансувати, брати те, що потрібно, і водночас зберігати власні кордони. Іноді це означає ввічливо, але твердо сказати «ні», навіть якщо вам здається, що ви ризикуєте образити близьких. Для Оксани кожен день ставав тренуванням витривалості і на роботі, і вдома. Вона ще наївно вірила, що зможе утримати мир і баланс, якщо просто робитиме все правильно. Але попереду були події, які мали показати їй, що навіть найбільші жертви не завжди рятують від конфлікту. Стосунки Оксани з батьками завжди були непростими. Вона з дитинства намагалася бути правильною донькою, добре вчитися, не сперечатися, допомагати в хаті. Можливо, саме через це їй було так складно прийняти, що любов у родині може бути вибірковою. Поруч завжди був її старший брат Андрій, улюбленець батьків, якого часто ставили їй у приклад. І навіть дорослішаючи, вона відчувала цю невидиму різницю у ставленні. Коли вони переїхали до батьків, Оксана намагалася зосередитися на вдячності. Вона переконувала себе, що минулі образи треба залишити позаду, бо зараз головне – стабільність для дітей. Вона готувала вечерю, прибирала, підтримувала порядок у домі, ніби намагаючись заслужити право на спокійне співіснування. Проте всередині залишалося відчуття, що їй постійно потрібно доводити свою цінність. Це нагадує ситуацію на роботі, коли ти виконуєш план на сто двадцять відсотків, але все одно відчуваєш, що бос чекає від тебе ще більше, і при цьому хвалить колегу за менші досягнення. Такі умови поступово виснажують, і людина починає сумніватися у власній цінності. Тут важливо пам'ятати, твоя вартість не залежить від чиїхось примх чи вибіркової симпатії. Оксана тоді ще не знала, що це прагнення бути зручною донькою лише підштовхне батьків до того, щоб скористатися її терпінням. І хоча вона намагалася тримати дистанцію від старих образ, майбутні події мали відкрити ті давні рани з новою силою. Андрій, старший брат Оксани, колись вступив до інституту, але швидко кинув навчання. Батьки тоді хвилювалися, та невдовзі він почав займатися технічною справою – ремонтом і налаштуванням обладнання. І на подив багатьох у нього справді почало виходити.
Замовлень було багато, клієнти задоволені, а гроші приносили стабільність. У родині цю історію подали як приклад сміливості та підприємливості і ще більше зміцнили статус Андрія як золотого сина. Для Оксани це було подвійним відчуттям. З одного боку, вона щиро раділа, що брат знайшов себе. З іншого, постійно чула між рядків, що її власні досягнення менш вартісні. Бути медсестрою, працювати по дванадцять годин, рятувати життя – все це сприймалося як належне, а не як привід для гордості. Вона усвідомлювала, що в батьківських очах успіх вимірюється грошима та незалежністю. І в цьому змаганні вона завжди буде в тіні. Це, до речі, поширена ситуація в багатьох сім'ях. Хтось починає бізнес і миттєво стає героєм, а інший, хто працює в соціальній чи медичній сфері, залишається непоміченим. І тут важливо нагадувати собі, справжня цінність роботи вимірюється не лише прибутком, а й тим, який вплив вона має на життя інших. Людина, що щодня допомагає, може змінювати світ тихо, але глибоко. Оксана тоді не підозрювала, що успіх Андрія стане не лише приводом для гордості, але й початком нового розділу сімейної драми, адже з часом ця різниця в статусі перетвориться на пряму причину несправедливості, з якою їй доведеться зіткнутися. Перші тижні після переїзду минали відносно спокійно. Діти трималися добре, хоч і сумували за своїм колишнім домом. Оксана разом з батьками трохи переобладнала кімнату для Марка та Марійки. Поставили нові полиці, розташували ліжка так, щоб залишилося місце для ігор. Це давало відчуття, що попереду може бути більш-менш стабільний період. Вона робила покупки для дому, готувала, дбала про порядок, намагаючись підтримувати теплу атмосферу. Для дітей кожна дрібниця мала значення. Нові постільні комплекти з яскравими візерунками, поличка для улюблених книжок, маленький столик для малювання. Оксана бачила в їхніх очах радість і розуміла, що навіть у тимчасових умовах можна створити відчуття дому. Вона намагалася зробити цей простір не лише комфортним, але й безпечним, особливо знаючи, що її зміни на роботі часто затягуються до ночі. Є в цьому важливий момент. Іноді ми думаємо, що великі зміни потребують великих ресурсів, але насправді достатньо почати з дрібниць. Чашка гарячого чаю в кінці дня, улюблений плед або запах свіжої випічки можуть створити відчуття спокою навіть у найбуремніші часи. Оксана підсвідомо розуміла, що такі маленькі ритуали допомагають дітям адаптуватися. Та попри зовнішній порядок, вона відчувала, що цей медовий місяць співжиття з батьками Не триватиме вічно. Маленькі тріщини в стосунках, ще непомітні для сторонніх, уже починали з'являтися. Оксана вже кілька місяців тихо відкладала гроші. Невеликі суми, але кожна купюра мала свою мету – завдаток і перший місяць оренди власного житла. Вона не розповідала про це батькам, щоб уникнути зайвих розмов і критики. Для неї ця таємна скарбничка була не просто фінансовим планом, а символом свободи, дверима до нового життя, де вона і діти зможуть дихати на повні груди. Вона відмовляла собі у дрібних радощах, новій сукні, каві в улюбленій кав'ярні, навіть у книжках, які давно хотіла прочитати. Кожна зекономлена гривня вкладалася в цю майбутню втечу. Іноді, після виснажливої зміни, вона сиділа на кухні з чашкою чаю та уявляла, як розставляє меблі у власній квартирі, як Марко та Марійка вибирають кольори для своїх кімнат. Цей підхід – приклад того, як навіть у складних умовах можна планувати вихід. Це як у шахах. Ти бачиш, що зараз фігури стоять невигідно, але все одно готуєш комбінацію на кілька ходів вперед. І тут головне – дисципліна. Якщо відкладати щомісяця хоча б десять відсотків доходу, навіть з невеликої зарплати, можна зібрати стартовий капітал. Оксана знала – це єдиний спосіб вирватися з-під тиску. Вона ще не уявляла, що її план може піти шкереберть через події, які наближаються. Бо навіть найкраще продумана стратегія часом стикається з реальністю, яка змінює правила гри за одну ніч. З часом Оксана почала помічати, що для Андрія та його дружини Маргарити у батьків завжди знаходилися особливі пільги. Наприклад, бабуся без вагань віддала для речей Маргарити цілу шафу, у той час як особисті речі Оксани та дітей залишалися у дорожніх сумках, складених у кутку. Це виглядало як дрібниця, але саме з таких дрібниць складається відчуття, що хтось у цьому домі завжди трохи важливіший. Для Оксани це було боляче і принизливо, але вона намагалася не показувати цього дітям. Усміхалася, робила вигляд, що так і має бути, бо не хотіла, щоб вони відчували себе другорядними. Але всередині зростало розуміння. Відтепер усе в цьому домі крутиться навколо Андрія та його родини. І скільки б вона не вкладала сил у підтримку порядку та добрих стосунків, баланс уже був порушений. Це, до речі, типова модель у багатьох сім'ях. Улюбленцям більше простору, більше уваги, більше поблажок, а інші члени родини змушені жити за залишковим принципом. Якщо вчасно не поставити межі, така ситуація може тривати роками, залишаючи глибокі тріщини у стосунках. При цьому зовні все виглядає нормально. Ніхто не кричить, але несправедливість відчувається на рівні інтонацій, поглядів і навіть розташування меблів.
Оксана ще трималася, але в глибині душі розуміла, якщо так піде й далі, її терпіння швидко вичерпається. І наближався момент, коли дрібні образи перетворяться на відкритий конфлікт. З часом атмосфера в домі ставала дедалі жорсткішою. Для Марка та Марійки встановили суворий розпорядок. Іграшки мали бути прибрані в ідеальному порядку, телевізор віддали іншому онуку, а будь-які їхні ігри швидко припинялися під приводом шуму. Одного ранку, після виснажливої нічної зміни, Оксана повернулася додому і побачила доньку з почервонілими очима. Марійка тихо прошепотіла, що бабуся сказала: «Ти завжди заздрила Андрію, Оксано». Ці слова були наче ніж у спину. Вона відчула, як в одну мить накопичена втома. Образи та безсилля злилися в одне важке відчуття. У такі моменти людина розуміє, що мова йде не лише про побутові дрібниці. Це вже питання поваги, гідності і кордонів. Оксана знала, якщо промовчить, ці слова залишаться в пам'яті дітей як щось, що можна терпіти. А вона цього не хотіла. Тут варто згадати важливий принцип. Діти вчаться не з наших слів, а з наших вчинків. Якщо вони бачать, що мама дозволяє ставитися до себе несправедливо, вони мимоволі переймають цю модель поведінки. Тому іноді найкраще, що можна зробити для дітей, це показати їм, як захищати себе. І так, це може зруйнувати зовнішній спокій у родині, але натомість зберегти внутрішній спокій власної душі. Оксана ще не знала, як саме відповість на цю ситуацію, але в її серці вже зріла рішучість. Вона розуміла, що довго так тривати не може, і момент для серйозного кроку стрімко наближався. Оксана порахувала, що залишилося всього два місяці до листопада, часу, коли вони зможуть виїхати. Ця дата стала для неї маяком у темному морі. Ще трохи витримати, ще трохи зібрати грошей. Вона брала додаткові зміни в лікарні, іноді працюючи майже без вихідних. Її дім перетворився на тимчасову станцію пересадки між роботою та новим життям, якого вона так прагнула. Дні зливалися в один нескінченний робочий цикл. Вранці швидка кава, зміна в лікарні, ввечері з кілька годин із дітьми і знову робота. Це вимагало колосальної витримки, але Оксана знала, чим більше вона працює зараз, тим швидше вони вирвуться з цього напруженого кола. Вона навіть навчила дітей невеликим домашнім чергуванням, щоб вони допомагали один одному і тримали порядок, коли її немає. Тут є важлива річ, яку можна взяти собі на озброєння. Будь-яка велика мета досягається швидше, якщо розбити її на чіткі кроки та прив'язати до конкретної дати. Навіть якщо ресурсів мало, чіткий дедлайн змушує мобілізувати сили. Це як у спорті, коли знаєш, що до змагань лишилося два місяці. Тренуєшся інакше, ніж без конкретної мети.
Оксана жила з думкою, що листопад принесе довгоочікуваний початок нового життя. Вона не підозрювала, що цей фінальний відлік перетвориться на справжнє випробування, і що перед виходом із дому їй доведеться пройти ще через одну вирішальну подію. Тепер, коли ви почули цю історію, спитайте себе, скільки ще ситуацій у вашому житті ви готові терпіти лише тому, що так прийнято або це ж сім'я? Чи не настав час перестати жити за чужими правилами і почати вибудовувати власні кордони? Бо якщо сьогодні ви дозволяєте забрати в дітей кімнату, завтра у вас заберуть право голосу у власному житті. Подумайте, що ви можете зробити вже зараз, щоб змінити своє становище. Можливо, настав час переглянути коло людей, з якими ви спілкуєтесь, або почати відкладати гроші на власні мрії. Запитайте себе, як виглядатиме моє життя через рік, якщо я продовжу мовчати? І чи готові ви жити з цією відповіддю? Життя надто коротке, щоб дозволяти іншим вирішувати, що для вас добре. Будьте тим прикладом, на який захочуть рівнятися ваші діти. Пам'ятайте, вони дивляться не на те, що ви говорите, а на те, що ви робите. І кожен ваш сміливий крок сьогодні – це їхня впевненість завтра. Якщо ця історія змусила вас задуматися, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Тут ми говоримо про те, про що більшість мовчить, і шукаємо рішення там, де інші бачать лише безвихідь, бо разом ми можемо більше, ніж здається.